Вітаю вас, друзі! Хотів вам сьогодні, сьогодні показати такий розморожувач для, для замка, який я купив собі. Вирішив його собі купити, тому що один раз я прийшов до автомобіля, хотів завести, але акумулятор в мене був розряджений. Ну і єдиним способом відкрити машину це. Чекайте. Це було вставити ключ в замок і відкрити. От чуєте, да? Відкривається, закривається. На вулиці пише, пише мінус два, а тоді було мінус п'ятнадцять, і я не міг цього зробити. Ну, тобто, розумієте, да? Акумулятор розряджений. Ключом, ключом відкрити я не міг. Ну, єдине, що я міг зробити, це сісти в машину, ой, сісти в машину, піти додому назад. Тому що в мене не було ні одного засобу, щоб, скажімо так, туди пшикнути і відкрити машину. Цей засіб, чим мені подобається, тим, що тут є така штука, що запихаєш і туди пшикаєш. Чи воно діє, чи ні, то треба провіряти вже при температурі мінус, мабуть, десять, бо в даний момент е, ключ прокручується. Е, тому пишіть в коментарях, я якось попробую е, його протестувати при температурі, наприклад, мінус десять, і вам, наприклад, напишу. А наразі всім пока, буду заводити машину.